Продаж неперевершеної авторської квартири в найкращому елітному житловому комплексі ЖК «Ключ» поряд з метро «Ботанічний сад». Квартира площею 47 метрів розташована на 14 поверсі 18-поверхового будинку та повністю готова до комфортного життя. Продається з усіма сучасними меблями та технікою, включно посудомийну машину та інше. Особливості цієї квартири – це стильний авторський дизайн, панорамні вікна з неймовірними видами, окрема гардеробна кімната плюс простора шафа у спальні, джакузі з гідромасажем та підсвіткою, тепла підлога у санвузлі. Переваги комплексу «Ключ» – це автономне опалення, підземний паркінг та три швидкісні ліфти, дитячий майданчик та зелений двір. Закрита територія з цілодобовою охороною, прямий вихід у мальовничий Саржин Яр. Можлива купівля підземного паркінгу в цьому комплексі за окрему оплату. Ця квартира, де кожна деталь продумана для затишку, естетики та високого рівня життя. Не вагайтеся, можливо, ця квартира чекає саме на вас.